З вами Юрій Пирш, компанія K2, реклама інтернет-магазинів. І в цьому відео ми з вами встановимо Google Analytics 4 на сайт, який зроблений на OpenCart. Для цього нам потрібно зайти в модулі, які встановлені вже на сайті, вибрати модулі. І серед цих модулів знайти модуль, який перед тим потрібно придбати і встановити на свій сайт на OpenCart, який називається SP Remarketing All-in-One Pro. Використати останню версію. Модуль часто оновлюється і тому постійно актуальний відповідно до змін Facebook і Google. Ми його вже більше 2 років використовуємо для своєї роботи з магазинами на OpenCart, і він нам закриває дуже багато питань по підключенні різних рекламних ресурсів і передачі всіх необхідних даних. Тому дуже рекомендуємо цей модуль. Посилання на цей модуль є, ви знайдете в чек-листі, який є в описі до цього відео. Також там є і знижка 15% на цей модуль. Тому користуйтеся на здоров'я і насолоджуйтеся легкою передачею даних і налаштуваннями різних ресурсів. Отож, якщо він у вас вже встановлений, потрібно перше перейти в лічильники. І в першому полі, там де лічильники в хедері, встановити глобальний код глобального тегу відстеження сайту. Де його знайти? Його знайти в Google Аналітиці 4, це зараз ресурс четвертої аналітики, зайти в потік даних, вибрати потік, прогорнути нижче. Так, здається, тут параметри тега. Подивимося. Так, в параметрах тега беремо адміністратор, установити цей тег Google і вибираємо вкладку вручну. Копіюємо, переходимо на наш сайт і вставляємо цей код. Тепер копіюємо ось цей ідентифікатор G дефіс і всі цифри, які після дефісу, але без лапок. Копіюємо і переходимо в електронна торгівля Google Analytics 4. Вибираємо включено, вставляємо цей ідентифікатор, який ми щойно вставили. Далі переходимо в основні настройки і загальний статус модуля має бути включений, інакше він нічого вам не передасть. І тиснемо «Зберегти».
Дуже важливо, що ми зараз зробили. Ми через модуль встановили Google Аналітику 4, а також зробили певні налаштування, щоб передавалася інформація для розширеної електронної комерції, про яку ми будемо говорити в наступних відео. Дуже важливо, щоб ви не встановлювали там аналітику четверту через код на сайті чи через Google Tag Manager, бо тоді будуть дані дублюватися. Важливо, щоб ви аналітику встановили саме таким способом, який я щойно показав, і щоб <clears throat> у вас не було дублювання даних. Далі можна перейти на сайт наш, оновляємо сторінку, і через Tag Assistant можна перевірити, чи встановилася аналітика. Є цей код, який ми щойно встановили. TZ7W. Перевіримо. TZ7W. Чотири останні символи такі самі. Отже, аналітика встановлена, четверта, дані передаються, і можна буде працювати вже з четвертою аналітикою, якій присвячений, власне, наш сьогоднішній курс. Якщо у вас виникають будь-які складнощі в налаштуванні аналітики, пишіть в коментарях під цим відео, допоможемо, підкажемо. Всім па-па, до зустрічі в наступних відео.